Всім привіт! Ну ось, знов пройшов, пройшов очередной день. Сьогодні у мене було трошки завдань, я їздила в справах, а потім був урок. Е, Сьогодні заїхала в таку класну пекарню, і там такі вообще офігенні випіки. Я так об'їлася. <laughs> Ну, такі дуже вкусні. Але то було на вулиці Желажна. Там така є пекарня маленька. Ну, дуже вкусні випіки, але багато їсти теж <laughs> занадто. І купила сьогодні ці випічки і іду така, і за мною мужик. І прошу пані, прошу пані, чи може пані щось дасть до jedzenia? А у мене якраз ці, ну, такі піци, вони з шпінаком, з сиром. І вони якраз мені в рюкзакі, вони пахучі взагалі-то. Я кажу, а в мене є що до jedzenia. А він, ну то я й прошу, я типа не обманюю. Ну, я чувствую, що він хотів грошей. Ну, я достала, дала йому одну. Думаю, на, їж, у мене якраз є. <laughs> Як чувствувала, думаю, купила. Ну, він не справив враження голодного. Але просить, то чому не дати? Тим більше, що маю. Ось так от. Бачите, як я сьогодні зав'язалась. Купила, коротше, оце таку штуку, оце таку зав'язку і фарбу, яка підкрашує корні. Коли сивина виростає, а фарбуватись вже не хочеш, то просто пирскаєш і все. І красота. Відкрила лоб. І так мені здається краще навіть. Якась я трошки молодша. Я і так то не стара, але все-таки так молодша. В цьому році мені буде сорок п'ять. Баба Ягідка опять. Не знаю, хотілося б десь поїхати. Ну, в якусь екзотичну країну на берег океану. <laughs> Ось так. тридцять п'ять, я пам'ятаю, мені не вдалося відмітити. Я потрапила в лікарню, були важкі операції на очах, на о-, на оці, на оці.
Так що, надіюсь, хоча б сорок п'ять удасться. Ну і так, оце все. Тепер я можу спокійно руками махати все, тому що камера у мене в штативі. І тепер у мене, звісно, комфорт. Просто повертай так, так і все. І спокійно собі сиди, розмовляй. Все, буду закінчувати, буду зараз йти в хостел. Ну і спать. І так кожен день проходить, тільки шух, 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 дні пролітають.